Ви можете уявити таку суму, як 3,5 мільйони доларів, і таку відстань, як 3,5 мільйони кілометрів. Саме стільки я витратив грошей і стільки наїздив, налітав і наплавав кілометрів, щоб зібрати прославлену колекцію еротичного мистецтва. Тільки Венери Мілоської немає у моїй колекції, навіть мені вона не по кишені. Так, еротика в галузі мистецтва не просто моє хобі, це набагато більше, сам сенс мого існування. Якщо ви спитаєте, де знаходиться моя душа, ось зараз, я вам відповім: у глибокому підвалі, за броньованими дверима, там, де я ховаю свою колекцію від крадіжок і пожеж. Вона там постійно, захоплюючись і завмираючи, моя душа милується тими 15 тисячами шедеврів, що зберігаються там, і стогне по тому єдиному, якого там немає. Ви спитаєте, чи все це коштує 3,5 мільйонів? Любий друже, а як же? Щоб отримати 8 перських килимів із зображенням сцен із «Тисячі та однієї ночі», мені довелося організувати повстання одного з племен у гірському Ірані. Задля того, щоб заволодіти невеликою статуеткою роботи, що вийшла з-під різця Пігмаліона, яка, як мені стало відомо, вже 27 століть лежала закопаною на городі бідного селянина на одному з грецьких островів, мені довелося купити сам острів. А що мені довелося зробити, щоб доставити у свій підвал фреску з висіченими з каменю чуттєво переплетеними тілами з печери Камбоджі? Я змусив вирізати скелю, розпиляти на шматки, укласти в ящики, а потім через пів земної кулі доставити сюди, до Нью-Йорка. А потім тонка реставрація, відповідне освітлення і сцени стали ще живішими, ніж навіть там, у печері, у світлі смолоскипів. Десятки прекрасних тіл у різних, часом найнеймовірніших позах передають усі аспекти чуттєвого кохання. Дехто з глядачів навіть не притомнів. Деякі присягалися всім, що є у них щось святе, що прямо на їхніх очах кам'яні коханці починали рухатися і були чутні їхні крики та стогін.
Дуже легковажне захоплення, скажете ви. Ні, сер. Можливо, я віддав свою душу, ні, любий друже, не дияволові, а еротичному мистецтву тому, що лише цей жанр мистецтва залишився незмінним від початку людства до сьогодення. Отже, про дівчат з Огайо. Вперше про цей шедевр я почув від Алі. Я ніколи так і не дізнався, як він натрапив на цю річ. Алі – колекціонер, а всі ми, колекціонери, маємо своїх інформаторів. Цього вечора я ніколи не забуду. Ми троє, Олаф, Алі та я, вечеряли в клубі. Олаф похвалився своїм новим придбанням – копією сонетів, обраних за бажанням джентльменів. Вважається, що існує 7 списків цього дещо фривольного твору Шекспіра. Причому два з них, найкращі, знаходяться в моїй колекції. Зрозуміло, про це я, щоб не псувати настрою Олафу, скромно промовчав, але й великого ентузіазму з приводу його придбання зобразити не зміг. Алі, як східна людина, вважав за краще еротику, яку можна побачити на власні очі, ніж уявити умоглядно. І взагалі того вечора він був не схожий на себе, розсіяний, задумливий. Отже, подвиг Олафа не справив належного враження і на нього. Видно, це засмутило зазвичай флегматичного данця, і він, різко повернувшись до турка, запитав: «А ви, чим ви можете похвалитися?» Алі глибоко зітхнув і сумно відповів: «Нічим, абсолютно нічим. Я спробував купити, але мені не продали. І навіть мало не застрелили з рушниці». Мене немов струмом пронизало. Мій інстинкт колекціонера, який завжди на поготові, дав знак. Що ж там таке, що не захотіли поступитись і за великі гроші? Адже Алі міг запропонувати дуже великі гроші. Він хоч і служив у турецькій місії в Нью-Йорку, був людиною багатою. Вважаю, що й службу він не залишав лише тому, що це допомагало йому в колекційній діяльності. Краєчком ока я стежив за Олафом. Той сидів, відкинувшись у кріслі, і з незворушним виглядом роздивлявся келих з божоле. Олаф обдурив би мене, але побілілі тріпотливі ніздрі видали його. Спочатку я вирішив, що це розіграш. Схожі на маслини очі Алі налилися сумною вологою. Ну скажіть, що цікавого можна знайти в такій глухомані, як Амбуа, штат Огайо? Хіба що брукву якоїсь непристойної форми. Але репутація мого інформатора бездоганна, і я подався туди. І виявив, що народ там настільки ж відсталий і неосвічений, як і мої одноплемінники десь у глибині Анатолії.
З'явившись за потрібною адресою, я побачив напіврозвалену ферму, двір, де бродили кури, і кілька неймовірно замурзаних свиней. Постукав у двері, жодної відповіді. Постукав знову. Знову нічого. Пішов подвір'ям, зазирнув у курник. Алі затягнувся сигарою, його очі вмить висохли і заблищали дивним вогнем. А вони там. Хто вони? Різко випростався Олаф. Алі скорботно підняв брови. Вони. Статуї любові з Огайо. Він схвильовано загасив сигару. Вони чудові, друзі мої. Їх три, і кожна сама досконалість. Лежать на солом'яному ліжку, іначе запрошують до себе. Руки Алі пропливли в повітрі, обводячи божественні лінії їхніх тіл. Виявилося, що три статуї зображували трьох дівчат віком близько 15 років. Виконані зі світлого мармуру, схожого на той, який видобувають лише в Європі, в Каррарі, і злегка підфарбованого, як це робили ще в стародавньому Римі. Я стояв і не міг зрушити з місця. Від хвилювання, від несподіванки, від знемоги, не знаю. Алі витер піт з чола. Я бачив 30-й грот Аджанти. Я побував в усипальниці Афродіти Ефеської до того, як вона обвалилася. Я тримав у руках таємні аркуші Рембрандта, Тулуз-Лотрека, Гогена. Але все це не йде ні в яке порівняння зі скульптурами, які постали переді мною в цій глушині. Амбуа, штат Огайо. Трагічним голосом завершив він свою тираду. Помовчавши, сумно додав. Навіть ваша наскельна панорама, Ендрю. Прошу вас, продовжуйте, лагідно сказав я. Я чудово розумів, що такого ступеня досконалості ці статуї здобули в очах самолюбного турка саме тому, що не дісталися йому. Я швидко прикинув, скільки мені знадобиться часу, щоб дістатися до Огайо. Олаф мовчав. Теж недобрий знак. Зрозуміло, що в його голові зараз відбуваються такі ж розрахунки. Я зробив крок уперед, щоб доторкнутися до них, вів далі Алі. І тут у мене за спиною клацнув затвор рушниці.
Я обернувся і опинився віч-на-віч із ним, генієм з очима лунатика, одягненим у комбінезон, який смердів так, що перебивав навіть запах курячого посліду. «Добрий день, пане», – сказав я. «Мене звуть Алі». Я простяг йому документи. Я вирішив брати бика за роги. Кивнув на статую і запитав, за скільки він погодиться їх продати. Тут він нарешті відкрив рота і похмуро прорипів. «Вони не продаються. Забирайтеся негайно, або я вас пристрелю». Треба сказати, що це справило на мене враження. Було видно, що будь-якої миті він може спустити курок. Однак я набрався духу і спробував поторгуватись. Справа була серйозна, і я одразу запропонував 25 тисяч доларів. Цей божевільний розлютився, хитнув головою і взяв рушницю зручніше. Задкуючи до дверей, я сказав 50 тисяч. Він встромив мені дуло в живіт. Я все ж таки крикнув 100 тисяч і кинувся геть. З курника, як із могили, долинуло «Вони не продаються». «Я добре знаю людей», – зітхнув Алі. «І особливо добре божевільних. Тут я рідко помиляюся. Він божевільний. Геній, але божевільний. Можливо, найбільший скульптор з часів Мікеланджело. Але він з глузду з'їхав. І ніколи не продасть. Ніколи. Наступного дня я спробував знову. Я показав йому чек на 165 тисяч доларів, а він пальнув у мене з двох стволів. На щастя, трохи вище за голову. Я з усіх ніг помчав до моєї машини, але він встиг перезарядити рушницю, і дві кулі просвистіли поруч. Цей безумець знову зарядив рушницю, і коли я вже виїжджав із воріт, дав третій залп. Я повернувся до себе. Це сталося тиждень тому, і ось уже 7 ночей не можу заснути. Ці статуї прекрасні, такі прекрасні, лежать у пилюці, у бруді, у соломі, в курнику. Від цього спогаду його пересмикнуло, очі зволожились. «Із за якою адресою знаходиться цей божевільний будинок?» – запитав я. Алі зітхнув і назвав адресу. Олаф відкланявся вже через хвилину. Каюся, і я був не надто ввічливий з моїм турецьким другом, незабаром і я залишив його. Я ні секунди не сумнівався в тому, де зараз Олаф. На залізничному вокзалі. Як і більшість скандинавів, він дещо консервативний, і тому зараз з незворушним виглядом, але знемагаючи від нетерпіння, сидить у вагоні і чекає відправлення. Я ж помчав фрахтувати літак. Через 3 години з того моменту, як я залишив Алі, я був уже на місці.
Злий пронизливий вітер гнав по кукурудзяному полю шматки соломи, піднімав пилюку на стежці, якою я йшов до будинку. Було далеко за північ, але в одному віконці горіло світло. Я постукав. Довга пауза. Потім почулися кроки, і я побачив скульптора. На підлозі перед ним стояв запалений ліхтар. Саме таким я його й уявляв за розповідями Алі. Представившись, я сказав: «Я приїхав спеціально, щоб подивитися ваші скульптури. Чи не можна?» Обличчя його перекосилося від люті. «Геть!» – гаркнув він. «Геть, забирайтеся, вони не продаються». «Зрозуміло, зрозуміло», – вкрадливо замуркотів я. «Та їм і ціни немає. Це твір генія. І тільки найбезчесніша людина дозволить собі прийти сюди і торгуватися». Він розгубився і був спантеличений. Отже, ви хочете сказати, що не заберете їх у мене?» «Ні», – щиро відповів я. «Я чув, я знаю, це найбільший шедевр. Хто ж посміє його відібрати у вас? Єдине, навіщо я приїхав сюди, це віддати належне творцю». Ні, в голові не вкладалося, щоб цей тхір міг створити щось чудове. Напевно, тим скульптурам гріш ціна. «Звідки вони всі про них дізналися?» – схлипнув він. «Приходять, гроші мені пхають, вкрасти хотіли. Ходімо, подивимось на ваші великі творіння». Тепер він уже рвався показати їх мені. Мало не бігом, тримаючи в піднятій руці ліхтар, геній кинувся до курника. Я з важким серцем стояв у темряві і слухав, як він снує по курнику, щось пересуває, кидає і, нарешті, великий скульптор несміливо покликав: «Заходьте». Я перестав дихати. Я, який витратив понад 3 мільйони на свою колекцію, розумів, що таке еротика. І ось цей замурзаний селюк, який і $30 зараз не бачив, знав про чуттєве кохання те, чого я не дізнаюся ніколи. Неначе вузький довгий ніж увійшов мені до грудей і провернувся там. У них не було навіть постаменту, вони лежали прямо на соломі. Три дівчини років 15 із заплющеними очима. Обличчя кожної виражало якусь стадію екстазу.
На обличчі першої було перечуття солодкого моменту. Ось уже все, вже дочекалася, ще мить, і блаженство пронизує її юне медове тіло. Друга була на вершині цього блаженства. Здавалося, я от-от почую крик або зітхання. Обличчя третьої було сповнене умиротворення, знемоги, ситості. Ще мить тому вона була нетерплячою дівчиною, а тепер вона задоволена жінка. Але, боже мій, навіщо він нарядив їхні прозоро-мармурові тіла в ці строкаті сукні, що так зухвало задерлися на їхніх стегнах? Я покосився на старого, щоб людина величезного таланту, геній і мала такий примітивний смак. Але що довше я дивився на них, то сильніше в мені піднімалося бажання. Від нього у мене пересохло в горлі, серце билося як божевільне, в паху палало. Мені хотілося підійти і задерти поділ кожної ще вище. Я мимохідь ступив уперед, але скульптор притримав мене за рукав. Так, тільки геній здатний на таку сміливість. Одна деталь, яка здається боязкому смаку примітивною, навіть грубою, і ефект посилюється в десятки разів. Я зрозумів, що якщо не дістану статуї, то вб'ю старого. Обережно поволі я завів з ним розмову, відступаючи при найменшій відсічі з його боку і підкрадаючись заново. З крайньою обережністю пробирався я темними джунглями його параноїдальної свідомості. Минула година, друга, я вперто просувався вперед, раз по раз вбивав у його свідомість одне й те саме. Ідея була проста. Деякі темні сили задумали викрасти його велике творіння. І ось настав момент істини. Я вдав, що мене осяяла рятівна ідея. Потрібно сховати ваші статуї в таємному сховку. Він підскочив на місці. Так, так, але де? Тут? Ні, тут вони не дадуть вам спокою. Я прошу вас, допоможіть, я поїду куди скажете. У мене є підвал в Нью-Йорку. Тепер уже він вмовляв мене. Я поїхав до містечка і замовив невелику вантажівку до Нью-Йорка. У ранковому світлі вони здавалися мені ще прекраснішими. Порошинки і рідкісні пушинки роїлися навколо них у сонячних променях, а вони, заплющивши очі, танули у своєму вічному блаженстві. Я хотів підійти до них, але це було б блюзнірством перервати їхнє блаженство. За моїми розрахунками, вантажівка мала прибути ввечері наступного дня.
Я трохи змінив планування музею, щоб дати дівчатам з Огайо, як я тепер їх називав про себе, належне місце. Вони лежатимуть у кутку на чомусь на кшталт римського ложа, затягнутого червоним оксамитом. Я вже уявляв, як влаштую таємний перегляд із шампанським приблизно на 200 поціновувачів, які злетяться з усього світу. Я вже обдумав, як позбутися старого і навіть куди сховати труп. Був пізній вечір, задзвонив телефон. Я почув голос Олафа.
Дзвоню, щоб привітати вас, бо коли я приїхав, ні скульптур, ні скульптора вже не було. Я дійшов висновку, що ви обскакали мене на фініші.
Я посміхнувся. Бідолашний старий Олафе, вічно другий. Але тут його голос дивно змінився, і в мене мороз пройшов по шкірі від поганого перечуття. Ось що я почув.
Однак прийміть мої співчуття.
Співчуття? З якого приводу?
Хіба ви не читали вечірніх газет?
Ні. Я раптом почув свій голос зі сторони. А що там такого цікавого? Мені було не до газет. Знову довге мовчання.
Там на перших сторінках фотографії старого. Ще там дівчата з Огайо, як їх назвали газети. Справа в тому, що на виїзді із Гошена сталася якась дорожня пригода. Поліція попросила їх вийти із машини, а старий із криком «Вам мене не взяти, підлі змовники» відкрив по них стрілянину. Вони також відповіли пострілами. Старий мертвий. Обшукали машину і знайшли цих дівчат. Тож попрощайтеся з ними.
Це з якого дива? Закричав я. Чому вони надумали конфіскувати їх? Це ж не порнографія, це велике мистецтво. Я зв'яжуся із поліцією, я звернуся до губернатора.
Ні, Ендрю, губернатор не допоможе.
Чому? Ви що, божевільний? Це справжнє мистецтво. І будь-який експерт скаже вам те саме. Велике мистецтво. Це шедеври. І вони належать мені. Я заплатив за них, віддав все до останнього центу, готівкою. Це була неправда, але інакше ніхто навіть слухати б мене не став.
І все-таки, дорогий друже, як тільки закінчиться слідство, їх або закопають у землю, або спалять.
Скульптури спалять? Ні, він точно збожеволів.
Скульптури?
Зітхнув Олаф.
На біса, Ендрю. Наразі поліція з'ясовує, хто були ці дівчата. Адже минуло стільки років. Старий не був скульптором. Колись він вважався найкращим у штаті таксидермістом. Він робив опудала.